Ось ми розпарили наш термокомплект. Саме це у нас іде Level сім, повністю весь оригінальний. Він іде зимовий, дуже-дуже якісний, повністю вас буде зігрівати в дуже холодні е, пори часу. Давайте подивимося по функціоналу. Кишенька у нас іде одна. Далі ось тут такий погончик у нас іде. Потім ось тут ми маємо кишеньку. Також є затяжечки, капюшончик, який складається, його практично не видно, на ньому є три затяжечки, флісовий комірець. Всередині вона виглядає ось таким чином. Нагадую, це йде термокурточка до екстремальних мегаморозів. Штани у нас ідуть повністю всі по всій довжині. У нас іде ось така змійка. Вони розстібаються, все для вашої зручності повністю. Маємо ось такий якісний гудзик, пояс у нас іде на резиночці. Ось такі кишеньки, посилення на колінах. Понизу у нас також іде ось така липучка, все повністю для того, щоб вони розстібалися. Нагадую, це йде термокомплект до мега екстремальних температур. Розміри в нас є від М по два ікс ель в наявності, відправочка в день замовлення, друзі, тому переходьте та замовляйте.